Четвер, двадцять шосте червня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Окупанти продовжують атакувати Нікопольщину по прибережних громадах, цілили з важкої артилерії та дронами «Камікадзе». У Дніпрі між тим зросла кількість жертв ракетної атаки двадцять четвертого червня. Під прицілом ворога залишаються Куп'янщина та Херсонщина. Докладніше про ситуацію в області та країні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Від вечора аж до ранку під ворожим прицілом була Нікопольщина. По райцентру, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах окупанти цілили з важкої артилерії та дронами «Камікадзе». Всюди минулося без жертв. Вогнем охопило кафе, понівечені інфраструктура, підприємства, три приватні будинки, господарські споруди та автівка. Один із ворожих безпілотників заплутався у ялинці у середмісті Нікополя. Боєприпас не здетонував, його оперативно знешкодили поліціянти. Гучно вночі було також у Дніпровському районі. Близько опівночі наші сили П П О знищили над областю два ворожі безпілотники. Минулося без загиблих та травмованих. Натомість є руйнування на території однієї із зон відпочинку. І кількість жертв ракетного удару по Дніпру зросла до двадцяти. Нагадаємо, ворог масово атакував область близько одинадцятої ранку двадцять четвертого червня. Під удар потрапили Дніпро та Самар. Вгатили по цивільній інфраструктурі, підприємству та навіть пасажирському потягу. триста чотири людини дістали поранень різного ступеню тяжкості. Досі у лікарнях лишаються сто дванадцять травмованих. Семеро з них – це діти.
Всі пацієнти, які надійшли, мають мінно-вибухові поранення. У них у всіх були осколкові поранення голови, очей, кінцівок, живота. Були такі пацієнти, які були, ті переважно, що пішли амбулаторно, вони були посічені осколками або скло, або каміння, поверхневі поранення. Але ті пацієнти, які важкі, вони мають черепно-мозкові травми, травми грудної клітки, черевної порожнини і поранення кінцівок.
І до ситуації в інших регіонах України. Вранці росіяни обстріляли з артилерії корабельний район Херсона. Під ударом опинився житловий будинок, у якому перебувала сімдесятиоднорічна жінка. Вона дістала контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. А у Дніпровському районі травмована шістдесятичотирирічна жінка. В неї вибухова травма, уламкові поранення голови та руки. Обох постраждалих ушпиталили.
Мама була. Постраждала. Ну, ноги там это не захотела в больницу. Я говорю, езжай в больницу. Но оно попало туди, в дом. И волною, получается, оце все произошло.
Где-то она мне позвонила в четыре четырнадцать. Тут горіло, хлопці приїхали, тушили. Она не могла выйти, ее дверь взламывали.
А Харківщину окупанти атакували фабами. Чотири авіабомби скинули на село Григорівка Куп'янського району. Там понівечені десять будинків. А в селі Петроіванівка внаслідок удару загинув шістдесятирічний чоловік. П'ятеро травмованих і на Донеччині. Там ворожий дрон поцілив по житловій п'ятиповерхівці та палацу спорту. Спалахнула масштабна пожежа. Між тим Росію вночі вкотре атакували безпілотники. Щонайменше п'ятнадцять вибухів місцеві мешканці налічили у Таганрозі. Гучно було і у Московській області, зокрема в містах Красногорськ, Істра, Нахабіно, а також у Зеленограді та Комунарці. Міноборони Р Ф заявляє про збиття п'ятдесяти українських безпілотників. Небезпеки нібито немає, утім в аеропорту Внуково оголосили план «Ковьор». І на цю мить у мене вся інформація. Ми надалі стежимо за оперативною ситуацією в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Не пустила дитину в укриття під час балістичної атаки на місто. Скандал у Дніпрі. Десятирічного хлопчика, який хотів сховатися в підвалі приватного житлового комплексу, голова О С Б Б не пустила навіть на поріг. І хоча офіційного бомбосховища там немає, соцмережі вибухнули обуренням. Ми розшукали ту саму управительку і запитали, чому, коли у місті лунали гучні вибухи, відмовила дитині у сховищі, а ще розпитала юриста, на чиєму боці тут закон.
двадцять четверте червня, одинадцята ранку. У Дніпрі лунає тривога. Вже за кілька хвилин місто здригається від вибухів. Балістичні ракети летять на місто. Перелякані люди на вулиці намагаються знайти сховок. Коли і де буде наступна атака, не розуміє ніхто. Паніка. В цей час на вулиці Лазаряна діти прибігли до одного з житлових комплексів, аби там сховатися.
Коли була тривога, була балістична загроза, ви дитину одну запустили в під'їзд, а ви не проінформували. Ви сказали йому дослівно: іди звідси.
Це скандальне відео облетіло всі соцмережі. Його зняли батьки того самого хлопчика. На ньому управителька цього житлового комплексу. Жінку звинувачують у тому, що вона не пустила десятирічного школяра на територію будинку під час масованої атаки на Дніпро. Не живе, а значить і ховатися тут не може. Такими аргументами апелювала керуюча ось цим будинком. Просто під час балістичної атаки, коли у Дніпрі вже лунали вибухи, хлопчик так і залишився стояти за парканом житлового комплексу.
Чому не пускала? Чи мала на це право? І чи може взагалі управителька приватного Ж К заборонити дитині сховатися у будинку, коли навкруги небезпека?
Я у чаті читала це. А у нас немає укриття. Коли ж, куди ж вона їх не пускала? Ку- Куди вона їх не пускала? Ну, от, питання. Якщо немає укриття, куди вона їх не пускала? У під'їзд чи коли? Даже коли немає укриття, беремо дитину і десь ховаємо, вони всі наші діти, ми всі люди, і ми всі в одному в тому же положенні, в котрому ми треба, ну, об'єднатися, да? Але ж не точно не скандалити і тут не, не спрашувати, у кого є е, там прописка, у кого немає.
Житловий комплекс, де все сталося, приватний, і офіційного укриття на його території справді немає. Це підтверджують і інші мешканці. Люди кажуть, під час тривог вони зазвичай ховаються у під'їздах, коридорах або технічних приміщеннях.
Якщо ми знаходимося вдома, то ми ховаємось у ванній. Але якщо ми знаходимося десь по району, ми стараємось дійти до Неоплази, там є укриття в паркінгу. Якщо тривога вночі, то ховаємось вдома, тому що немає можливості спускатись. У нас дитина, собака, кішка, нас багато. Тому в нашому Ж К немає укриття взагалі. Ось, тому не думаю, що вона поступила неправильно, тому що це теж небезпечно. Є укриття, ось там є школа, то там є точно укриття, сто відсотків, але не впевнена, що туди хтось ходить. І воно там завжди відчинене.
А це та сама Інна, так звати керівницю О С Б Б, яка і опинилась в центрі скандалу. І ось її версія подій.
Дивіться, у нас будинок, підвальних приміщень у нас немає. У нас всі підвальні приміщення – це приватна власність. Приклад, ось третій під'їзд. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас двері скляні. Це перші двері, і вони є на брелку. Тобто у нас є своя система внутрішньої безпеки. Ось ми зайшли в одні скляні двері, і ось інші скляні двері. Якщо ми пройдемо далі у під'їзд, ми також побачимо вікна і все скляне. Цей будинок, коли будувався десять-одинадцять років по тому, він не передбачав, що буде війна.
Жінка каже, показала хлопчику, де знаходиться офіційне укриття. Втім, школяр туди не пішов.
Ця дитина, нібито я її не запустила під час прильоту. Ні, це неправда. Ця дитина підійшла до нас, хотіла у двір зайти, проте я показала, де є бомбосховище. Тут всі скляні двері, тут вікна від, ну, скляні. І з дитиною щось би сталося, перш за все відповідальність би несла я, як людина, яка впустила дитину. Насамперед, це неналежний обов'язок батьків, що вони не захищають власну дитину, не проінформували її.
І насправді просто в лічених метрах від дитячого майданчику у підвалі місцевого гуртожитку розташовано офіційне укриття. Ми навідалися туди, двері відчинені, усередині бетонні перекриття та елементарні умови для тимчасового перебування. Ще один варіант сховатися у іншому гуртожитку. Там укриття немає, проте є підвал. Зокрема, саме в ньому під час балістичної атаки і ховалися місцеві.
Як почалися вибухи, дехто е, прийшли у гуртожиток, ховалися в підвалі. У нас там таке сховище є. Всім було дозволено, і всі люди проходили, всім пропонували пройти.
Під час тієї самої тривоги двері сюди теж були відчинені. Але чи знала про це дитина? І чи мала час добігти? Юристи пояснюють, заборона доступу до укриття – це адміністративне правопорушення. А якщо внаслідок цього хтось постраждає, мова вже йде про кримінальну відповідальність.
Але для того, щоб інкримінувати саме недопущення до укриття, відповідний об'єкт повинен бути укриттям. А, тобто він повинен бути у відповідному реєстрі, він повинен бути зафіксований як укриття і бути на відповідному обліку. Якщо цього немає, то юридично це не є укриттям. Якщо говоримо по закону, то жінка була абсолютно права. Вона не має навіть права пускати, тому що вона є управляючою будинку, і відтак вона відповідальна за всі комунікації, що там є, і за цей будинок.
Втім, навіть якщо формально управителька не винна, юрист радить, на загальних зборах О С Б Б жителі можуть вирішити, кого впускати під час тривоги, а кого ні. Бо, зрештою, у таких ситуаціях усе вирішує не лише закон, а й здоровий глузд та людяність. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Тим часом суд виніс вирок запроданці, яка співпрацювала з ворогом. Покарання п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. За інформацією слідства, жінка шпигувала за літаками в районі Кривого Рогу, аби навести на них російські ракети. Ворожа поплічниця також розвідувала та передавала окупантам локації П П О, аби росіяни могли наносити удари в обхід системи протиповітряної оборони. Зазначимо, зрадниця була однією з шести агентів Р Ф, які працювали у нашій області та на Донеччині. Завербувати безробітну мешканку Кривого Рогу у дві тисячі двадцять третьому допомогла її подруга, яка теж зараз під слідством. А мешканець Дніпропетровщини разом з ще кількома військовозобов'язаними хотів втекти до Румунії. Щоб швидко і комфортно дістатися до кордону, вони найняли два авто з водіями. Організатор схеми разом із помічником домовилися з правопорушниками, що доправлять їх до державного кордону та вкажуть подальший маршрут в обхід пунктів пропуску. За незаконний трансфер дев'ятеро чоловіків мали сплатити вісімдесят чотири тисячі євро. Втім, замість Румунії їх затримали. На всіх склали протоколи за спробу незаконного перетину держкордону.
Хочу знову ходити сам, без милиць. В одному з реабілітаційних центрів Дніпра відновлюють після атаки ворожого дрона бійця із Нікополя. Віталій отримав тяжке поранення обох ніг і зовсім не міг самостійно пересуватися. Чого досяг завдяки наполегливим тренуванням із фахівцями. Історія військового та його шлях до одужання в нашому матеріалі.
Ну, яка мрія? Стати на ноги.
Так, Віталій крок за кроком прямує до своєї мрії. Чоловік хоче пересуватись самостійно, без милиць. Поранення отримав на Луганському напрямку у жовтні минулого року. Служив старшим оператором протитанкового ракетного комплексу у десантно-штурмовій бригаді. Під час бойового завдання його з побратимами атакували російські дрони. Поранення отримав лише Віталій. У нього контузія та травми обох ніг.
Турнікет наклав на дві ноги, тому що поранення було двох ног. І плюс там ще у нас неподалеку був бліндаж медика бойового. Там вже мене, то есть, оказали допомогу, ну, тобто медичну. І після цього там уже на евак і попав в Дніпро.
Віталій з Нікополя каже, в рідному місті регулярно лунають вибухи, тож на війні у нього страху не було. Після поранення півроку ходив з апаратом зовнішньої фіксації, переніс декілька операцій. В одній нозі тепер пластина.
Якщо я до цього навіть не мог там вставати на стопу, так сказати, то зараз я вже впевнений почуваюся, що я можу встати на неї якось. Ну, ще з милицями, ну, тим, тим паче вже якийсь прогрес є.
Зараз захисник проходить другий курс у реабілітаційному центрі. Спочатку працювали переважно над збереженням функції прооперованої ноги. Тепер же, коли бійцю встановили в ногу спеціальну пластину, завдання ускладнилися.
Через травму є зниження амплітуди руху у нижній кінцівці, а саме у гомілкостопі плюс колінному суглобі, і нам треба відновлювати цей рух за допомогою велосипеда, просто банально. Відволікаємо трохи увагу, щоб не концентруватися на больовому синдромі, а також працюємо над амплітудою руху у кінцівці.
У реабілітаційному центрі чоловік займається щоденно. Для нього, як і для кожного пацієнта, розробили індивідуальну програму. Раніше боєць не міг навіть стати на стопу. Зараз же почувається впевненіше.
З'являється вже більше м'язової сили, амплітуда збільшується, а також ми почали більше навантажувати ногу для того, щоб збільшити її опороздатність під час ходьби. В подальшому будемо відмовлятися від однієї милиці для того, щоб при ходьбі використовувати лише одну канадську милицю.
До повномасштабного вторгнення Віталій працював на промисловому підприємстві. У вільний час мав хобі – рибалити. Хоче повернутись і на роботу, і до улюбленого заняття. Це захисника мотивує займатись ще більше.
Щоб і війна закінчилася якомога швидше, бо багато горя робить ця війна.
Сам Віталій вважає, що легко відбувся. Каже, тут в центрі є хлопці з набагато складнішими травмами. І додає, кожен має шанс стати на ноги. А завдяки таким центрам і підтримці це стає можливим. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Незламні в Україні не лише люди, а й цілі міста. Мелітополь, попри тимчасову окупацію та тиск ворога, чекає на звільнення. Тому саме черешневій столиці України Укрпошта присвятила нову марку. Авторка ескізу – художниця Наталія Кохаль. На тавро зображені легендарна мелітопольська черешня та славнозвісний єнот з Херсонського зоопарку, як символу того, що українці завжди повертають своє. У новому поштовому наборі «Мелітополь – це Україна» шість марок, художній конверт та картка. І вже сьогодні вночі над Україною можна буде побачити перший літній зорепад. Це метеорний потік червневі Боотіди. Науковці кажуть, цьогоріч має бути справжнє космічне шоу. У пікові дні з двадцять шостого по двадцять восьме червня на небі спалахуватимуть до ста метеорів на годину, що буває дуже рідко. Найкращий час з двадцять третьої години до світанку. Спостерігати зорепад можна неозброєним оком, головне – знайти місце без міського освітлення. Активність зорепаду триватиме до другого липня. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.